Ну що, малята, відпочинемо? Пропоную вам сьогодні відпочити з веселим апельсином. Ми будемо чавити із нього сік. Тож лягайте рівнесенько, руки ложіть спокійнесенько і слухайте уважнесенько. Праву руку підіймаємо, апельсин в руці зжимаєм, чавим ми із нього сік. Ліву руку піднімаємо, апельсин в руці зжимаєм, чавим, чавим сік. А тепер уявимо, що п'ємо з вами смачний сік і заряджаємося енергією апельсину. Вліво-вправо нахиліться, кругом себе оберніться. Пострибайте ви на місці. Молодці! Поплескайте собі.